Будемо починати зі свіжого інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він дав його виданню The Economist. В цьому інтерв'ю Залужний не виключив повторної спроби наступу Росії на початку наступного року. За песимістичним прогнозом це може бути у січні або ж у лютому та березні. Ну, майже схожу думку про те, що новий наступ може відбутися вже в лютому, виданню Guardian висловив міністр оборони пан Резніков. Але повертаючись до інтерв'ю пана Залужного, він говорить про те, що потреби, власне, у новій хвилі мобілізації, про яку напередодні говорили у Міністерстві оборони, щоб зібрати ще сотню тисяч людей, її немає, сказав головнокомандувач. Але за його словами, зараз військо укомплектоване, але потребує більшого озброєння. В цьому інтерв'ю він навіть перелічив, щоб вийти на рубежі двадцять третього лютого потрібно триста танків, близько семисот Б М П і півтисячі гаубиць. Скажіть, будь ласка, чи західні партнери готові нам надати в повному обсязі таку допомогу з огляду на ті ризики, про які сьогодні е, найвище військове командування України заявляє?
Ну, виходячи з тих ризиків, які є, і про що каже насправді Залужний. Тобто давайте ми трошки ширше поглянемо на всю цю проблему, проблематику, яка стоїть. Е, слава Богу, що росіяни, ну, пішли, як це не цинічно звучить, але слава Богу, що вони пішли на Київ у лютому минулого року. Слава Богу, що вони вирішили взяти Київ за три дні, і це у них не сталося. Тому що якби вони пішли іншим шляхом, наприклад, пішли б з півночі повз Київ на з'єднання з Придністровською Молдавською Республікою з одночасним ударом на Белгород-Дністровський та Ізюм, Татарбунари і руйнування там моста в Затоці, то ми б мали набагато більше проблем. Ми мали б дуже великі проблеми, ми не мали б логістики з Заходом, і східна частина України була б відрізана від Заходу. Якби Путін тоді всі війська кинув у цей прорив, то було б нам дуже-дуже зле. Але амбіції у нього перемогли, і він кинув війська всі на Київ, вони ув'язли в Ворзелі, Бучі, Ірпені, там отримали те, що вони мали отримати, і відійшли всі, як з півночі України, так і з цього напрямку.
Це добре, що так тоді сталося. На сьогоднішній день е, у Путіна досить вузький коридор можливостей. Тобто, що він може робити? І, відповідно, його аналітики сидять і думають, що він може зробити ще наступним чином, які удари він може нанести і так далі. Звісно, їх дуже хвилює е, те, що Захід поставляє, постачає нам зброю, і вони хочуть перерізати шляхи постачання цієї зброї. Для них це дуже важливо, тому що без цього вони перемогти не можуть, в принципі, взагалі ніколи. Відповідно, вони будуть думати про те, як зробити удар саме з півночі, про що сьогодні казав Залужний. Тобто вони будуть про це думати, вони вже це про це думають. І ми бачимо, що, що вони роблять зараз у Білорусі. Вони не мають там зараз ударного угрупування, але вони там готують плацдарм. Російські війська е, і білоруські війська не перетинаються. Білоруси, вони старанно обходять місця дислокації росіян і, так би мовити, демонстративно кажуть, не вмішуйте в нас в цю гру, тому що росіяни, ну, фактично окупували Білорусь. Білорусь є для них плацдармом для нападу на Україну. Вони не будуть е, воювати, білоруси, з українцями по двом причинам, щонайменше. По-перше, це реально братній народ, і яке б там у них керівництво не було, вони воювати з Україною не будуть. І друга причина в тому, що вони з цієї ж з оглядкою на це ж саме ніколи не будуть користуватись довірою у росіян. Отже, Росія може використати Білорусь для нападу на Україну. Але для цього Росії треба мати відповідні умови. А саме, велику кількість зброї і велику кількість особового складу. І для цього мало мати там двісті-триста тисяч персоналу для того, щоб у реаліях сьогоднішнього дня робити таку атаку. Значить, якщо вже Залужний навіть про це каже, ну, я про це казав ще, про такий коридор можливостей Путіна казав ще у листопаді, тоді для когось це було, ну, трошки страшно, але зараз це стає очевидним, що вони це готують. Наскільки в них буде це м, успішним, давайте з вами порахуємо. Чи вистачить, навесні у них було угрупування десь двісті тисяч персоналу. Цей персонал досить швидко закінчився і прийшлось набирати новий порівняно. Цей персонал був розпорошений на великій території з великою, достатньо великою кількістю техніки, і вони йшли як на парад у Київ.
Параду не сталося, але для того, щоб повторити такий, такий героїчний вчинок в лапках, їм треба щонайменше триста тисяч персоналу. Чи є у них зараз триста тисяч персоналу на плацдармі Білорусі? Чи є у них така кількість особового складу десь там е, на безкрайніх просторах Сибіру і Далекого Сходу, щоб їх пригнати в товарняках, в товарних ешелонах в Білорусі і кинути їх в бій? Ну, нема. А, тому, якщо вони будуть відмобілізовувати його, то вони почнуть мобілізацію десь у середині січня, після того, як всі вийдуть з запою і гроші всі закінчаться в Росії. І далі десь на протязі місяця вони будуть збирати цей ударний кулак, тобто це середину, і знову ж таки будуть виходити на кінець лютого для того, щоб повторити цей, е, е, м'яко кажучи, подвиг, да? В лапках знову ж таки. Що нам для цього треба у такому випадку? Ну, ну, нам треба для того, для того просто бути готовим, дорахувати, що у них є і що ми з цим будемо робити. Ну, звісно, якщо, якщо Залужний про це каже, то вже це...
Пане Михайло, так, але ж потрібна і зброя, про яку, про яку говорить Залужний, про яку говорить президент.
Щас, зараз, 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 я ж підходжу до цього. Я ж підходжу до цього. От. Відповідно, у нас є велика певна кількість зброї на сході, на півдні, яка зараз працює. Але коли зброя працює, вона втрачає свій ресурс, тому що кожен ствол, він має е, певний ресурс пострілів. Е, відповідно, їх треба ремонтувати, їх треба заміняти, треба нові ці запчастини. Крім того, для захисту від можливої атаки з півночі нам треба теж постійна зброя. От все це разом е, каже про необхідність саме такої кількості зброї, про яку каже Залужний. Тобто все вже порахували. Тобто е, триста танків, чи скільки він там сказав, е, відповідну кількість ствольної артилерії великого калібру і так далі. Тобто, чи дасть все це Захід? Знаєте, от до того, як контррозвідка Германії розкрила заколот з метою повалення існуючої влади в Германії, я ще б сумнівався про те, що Захід нам, європейські країни нам дадуть більше, ніж нам треба.
Угу.
Але після того, як було викритий цей заколот, стало зрозуміло, що путінські сили там намагаються навіть знищити Шольца, знищити державність Германії взагалі, то певно, що Захід зрозумів, що тут жартів немає, Путін вже йде ва-банк стосовно них персонально, і відповідно Захід буде давати зараз все необхідне Україні для перемоги. Також Захід, колективний Захід розуміє, що кінцева мета Росії – це не лише Україна, не лише відновлення Радянського Союзу, а й атака там на країни Заходу. Причому атака не для того, щоб захопити, тому що таких сил і ресурсів у Кремлі нема, а атака з метою дестабілізувати і знищити ці країни. Відповідно, Захід буде давати все необхідне Україні для того, щоб Україна перемогла у цій війні.